Вітаю, друзі! Поговоримо на тему, чи варто зараз, влітку 2023 року, переїжджати до Канади по програмі CUAET. Та програма всім вже давно відома, яка допомагає українцям отримувати канадську візу, приїжджати в Канаду легально, жити легально в Канаді, працювати легально, платити податки, по можливості потім отримувати постійне проживання в Канаді. Тобто та програма, по якій вже більше 160 тисяч українців приїхало до Канади. І вже більше 1 мільйону українців подалися на візу, і більше 700 тисяч людей цю візу отримали. Нагадую, друзі, що нашим постійним спонсором є BCU Financial, канадська кредитна спілка «Будучність», яка допомагає всім українцям, переїжджаючим до Канади, відкривати поточні рахунки, кредитні рахунки, отримувати кредити, вкладати депозити. Переходьте за посиланням і дивіться. Залишається вже дуже небагато часу, трошки менше, ніж один місяць, поки ви ще маєте можливість отримати цю канадську візу по програмі CUAET. 15 липня закінчується термін подачі. Я думаю, що його не буде подовжено, як це було в березні. Тобто <laughs> тікає годинник, залишилося трошки більше 3 тижнів до того моменту, поки ви маєте можливість податися. Достатньо багато людей скористалося цим, багато з них вже приїхало. Ось, і в перших хвилях, яка була рік тому, люди приїжджали дійсно тікаючи від війни. В мене на пікніку, який я робив рік тому, були люди, які буквально з Маріуполя, з-під обстрілів приїжджали в Канаду. І тоді в мене на пікніку було багато людей, які буквально там один тиждень в Канаді, там 3 тижні, там місяць. Деякі люди приходили, які 3 дня в Канаді. Ось, і вони приходили, і я буквально був на розрив. Люди не знали, куди подітися, що робити, як робити документи, як шукати роботу, як шукати житло. І це було так насправді дуже-дуже інтенсивно. Зараз я провів пікнік, який відбувся ось у цю суботу. І на ньому були люди, які вже приїхали хтось 8 місяців тому, хтось 9. Найменше це було один місяць люди приїхали. Ось, а основна маса людей, а було там біля 100 людей, вони приїхали вже півроку, майже рік тому. Деякі люди навіть більше року. Ось. І помінялося сприйняття людей Канади, звичайно, тому що вони тут прожили достатньо багато часу. Ось. І вони вже були спокійні, не було такого рашу по-англійськи, коли вони намагалися все встигнути бігом-бігом. Тобто люди вже трошки обжилися в Канаді, вже вирішили нагальні питання там пошуку житла, в основній масі, звичайно, пошуку роботи. Ось і інколи навіть вже досягли якогось успіху в Канаді. Менш ніж за рік. Тому, ось, порівнюючи ці дві групи тих самих людей, фактично, які приїхали рік тому і через один рік, це абсолютно дві різні категорії людей. Їх об'єднує те, що вони всі приїхали, але їх розділяє те, що вони вже пізнали Канаду за цей рік. Тобто трошки розібралися з Канадою, що вона із себе представляє, як тут треба жити, як виживати, інколи виживати, а інколи просто робити свою справу, добре працювати, заробляти гроші, годувати свою родину без такого надриву, яким дуже часто малюють Канаду, що тут треба буквально просто все віддати, щоб виживати. Насправді це все дуже відносно і залежить від людини, наскільки вона підготовлена приїхала до Канади. Про те, про що я сказав <laughs> майже в кожному своєму відео, те, що Канада, вона потребує підготовки. Приїхати в Канаду там з $500 в кармані без англійської мови можна, але це дуже важко потім буде. Але якщо знати мову хоча б на середньому рівні і мати якусь подушку безпеки, то це все зовсім інша пісня. І цим людям набагато легше жити в Канаді. Ось так от, варто чи не варто приїжджати зараз? Я думаю, що стратегічно нічого не змінилося. Тобто війна триває, коли вона скінчиться, ніхто не знає. Я думаю, вона скінчиться, коли собака Путін здохне. І бажано мучительною смертю. Ось, і думаю, що ось тільки тоді ця педофедерація залишить Україну в спокій. І тоді можна буде безпечно повернутися додому. Тому що цих горизонтів, на жаль, поки ще не видно, і планувати своє життя якось треба. То всі ті люди, які мають можливість виїхати з України або з Європи, мають можливість отримати ту візу, я би все-таки радив готуватися і їхати до Канади. Чому саме до Канади? Тому що головна перевага Канади перед Європою, майже перед усім світом, я би так сказав, те, що Канада – це іммігрантська країна. І Канада, вона дуже сильно полегшує адаптацію людей, які зараз сюди приїжджають. Тобто ви будете в Канаді своя людина, свій в першому поколінні. Тобто я ось 8 років в Канаді скоро буду, я відчуваю себе канадцем.
Я дуже сильно сумніваюся, що десь у Польщі або тим більше в Німеччині, або десь у Великій Британії ви будете відчувати себе британцем, поляком там, або німцем, <laughs> якщо навіть проживете там усе своє життя. Все одне буде таке зверхнє ставлення до вас від корінного населення цих країн. Все одно навіть ваші діти інколи не зможуть стати своїми для цих людей. Тому ось вибір Канади – це цілком прагматичний вибір, який з точки зору іммігрантська країна, яка побудована іммігрантами, і тут всі приїхали колись. Тобто нема, тут аборигени є, <laughs> але вони тут невизначна така частина людей. Тому ось з точки зору адаптації, з точки зору максимально швидкої адаптації і такої сприйняття Канади як вашої власної домівки, то це, напевно, найкраща країна з усіх. Ось іще такий фактор, який би, можливо, вам би допоміг переїхати до Канади, то що Канада вам дозволить нормально заробляти. А так, Канада досить дорога країна, особливо якщо їхати там в такі провінції, як Онтаріо. Але Канада дозволяє родині мати абсолютно стабільний і великий доход, там, який дозволить нормально існувати, навіть при дорогих цінах на оренду і так далі. Тобто, якщо приїжджає людина, родина, чоловік, жінка, і навіть якщо в них там двоє-троє дітей, вони спокійно можуть забезпечувати себе і цих дітей, якщо вони будуть працювати. Тому так, в Канаді не дешево жити, але в Канаді можливо заробляти. І середня зарплата по Канаді, вона досить, досить велика. І, ну, це моя думка, <laughs> можете з нею не погодитись. Ось і ще такий момент, останній, напевно, чому варто зараз саме переїжджати в Канаду, тому що зараз стало менше людей переїжджати, і тому, особливо от на початку літа, трошки не так тісно, як було, наприклад, в березні або влітку того року, особливо в серпні, коли приїжджали буквально тисячі людей з України. Зараз ця хвиля вже спала, тому ви будете, трошки вам буде легше на ринку пошуку житла, трошки буде легше на ринку пошуку роботи. А ось тому, якщо у вас був фактично рік, щоб підготуватися до приїзду в Канаду, підкопити грошей, вивчити краще англійську мову, і тепер вже підготовлені, Ви можете приїхати до Канади і почати будувати своє канадське життя і свою, може, навіть канадську мрію, якщо у вас така є. Ось такі в мені роздуми на тему, чи варто зараз приїжджати в Канаду. Так, варто, так, тому що фактично нічого не змінилося, війна триває, треба десь її перечікувати. І Канада, як на мене, це одна з найкращих країн для цього. Ось. А якщо ви бажаєте залишитися в Канаді, отримати піар, тобто ВНЖ канадський, то Канада традиційно вже, напевно, одна з найлегших країн для отримання громадянства. Реальний абсолютно шлях від приїзду до громадянства в 4-7 років, і у вас буде канадський паспорт в кармані, залежно від вашої особистої ситуації. Тому дивіться, чи можете ви там десь в Польщі або в Німеччині отримати громадянство за такий срок. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Напишіть в коментарях, чи плануєте ви скористатися програмою CUAET. І до нових зустрічей. Пока-пока.